Зараз відбулась зміна динаміки військово-політичних позицій в ЄС та в Сполучених Штатах.
То страны Запада, а именно Североатлантического альянса, под руководством того же Вашингтона все больше прямо и косвенно влезают в этот конфликт.
Останні заяви світових лідерів та військових діячів надзвичайно цікаві і вже стають більше системними. Зокрема, канцлер Німеччини Шольц заявив, військова підтримка України має екзистенційне значення для Європи. Президент Чехії Петр Павел із позиції «Європа дасть Україні лише один шанс для наступу» змінив погляд на «У нас немає іншого вибору, окрім як дати Україні усе необхідне для успішного виконання місії щодо відновлення суверенітету своєї держави». А генерал-лейтенант США Бен Ходжес, екс-командувач армії США в Європі, заявив, Сполучені Штати поки що не спромоглись посвятити себе виключно перемозі України. Поки що. А далі додав, допомогу, яку спромоглись надати Україні США, Сполучені Штати, вистачало лише на оборону, а не на перемогу. Сама армія Сполучених Штатів ніколи б не спромоглась піти у той наступ у тих умовах, в яких перебували Збройні сили України. Ходжес, і не тільки він, зараз намагаються розділити відповідальність за результат наступу України, а не перекласти виключно все на українців, як це тривалий час робили західні ЗМІ.
Ну, бачите, президент Павел має рацію, з якого б боку не аналізувати його заяву, він правий. На жаль, ми не маємо того для того, щоб того озброєння, тієї допомоги для того, щоб перемогти Росію. Але тут питання, пані Світлано, не в техніці, не в озброєннях, а в політичному рішенні. І я думаю, що для всіх вже давно очевидним, що оскільки немає політичного рішення на те, що Росія має програти, то ми не маємо інструментів для того, щоб реалізувати те, що нам, власне, потрібно, а саме перемогти Росію. Як тільки таке політичне рішення буде досягнуто, тоді автоматично з'являться інструменти, щоб це рішення було реалізованим. А ці інструменти є військова допомога. Ні, безумовно, вона буде. Безумовно, через 2 тижні ми отримаємо, я майже переконаний, позитивні рішення і в Сенаті, і в Конгресі США. Безумовно, європейські політики так чи інакше підійдуть до того, що треба збільшувати те, що вони обіцяли. Але з іншого боку, давайте ж не забувати, що 30 років ті ж самі європейські, ну, скажімо так, експерти, політологи, тоді ще радянологи, Після розвалу СРСР сказали, все, історія ж закінчилася, ми ж це все давно читали. Що вже не потрібно ні з ким воювати, що вже не потрібно нічого робити, треба лише дружити з Росією, заглядати їй в очі, бачити там щось цікаве, перезасновувати відносини, нажимати на якісь там кнопки і так далі. Що, власне, і відбувалося. Ну і тому сьогодні, на превеликий жаль, от мені деякі колеги кажуть, от ви на нас, так би мовити, наїжджаєте, вибачте за це неоднозначне слово, але у нас не все їздить, що стоїть в наших ангарах, і не все літає, тому що воно 30 років нікому не було потрібним. І зараз ми не можемо протягом одного-двох років поставити все на той рівень, який потрібен вам. От, власне, це і результати того всього, що ми маємо. А що ми у нас в Україні не дружили в засос, вибачте, з Російською Федерацією? Ми про це забули? Ми кому повіддавали ядерну зброю і далеко не тільки ядерну зброю? Ну, то тому чому ми тоді дивуємося тій ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося? Це, знаєте, той рахунок, за який ми тепер дуже, дуже дорого платимо. Але я думаю, щоб закінчити відповідь на це запитання на позитивній ноті, я думаю, що без сумніву допомога буде. Але це так само означає, що нам потрібно в нашій українській державі нарешті перейти від слів до справи відносно того, що перезапускати наш ВПК, який у нас цілком адекватний, потужний і який може виробляти те, що нам потрібно. Хіба що не F-16. Все інше цілком може бути.
Пане Володимире, але ключове те, що ви сказали, що має бути ухвалене політичне рішення, так? І очевидно, що так, нам треба розвивати власний ВПК, і не вчора, не сьогодні вже, а вчора, але зараз нам конче необхідна така системна допомога, да, від наших західних партнерів. До речі, міністр закордонних справ Литви, він якраз зробив в Берліні заяву з приводу того, що у НАТО є ті технології, які б зараз допомогли Україні здійснити справді прорив і наблизили б до перемоги. І так само він ще сказав дуже важливі речі, що, очевидно, Захід, ну так комплексно Захід ще боїться ескалації, так, і в нього немає повного усвідомлення того, що має відбутися, і він побоюється того, що має відбутися лише щось подібне до Перл-Харбору, і тоді Захід лише оговтається. Да? Не хотілося б дійти до такого результату. Але от насправді, коли ми говоримо про певні політичні рішення, да, які мають бути ухвалені нашими партнерами, і ми говоримо про НАТО. А тут важливо, що вже завтра, в середу, 29 листопада, НАТО та Україна підпишуть список реформ, які Київ має виконати для майбутнього вступу до НАТО. Це дуже добре, що ми будемо бачити дуже чіткий цей план, так само, як ми маємо там плани і рекомендації щодо членства в Європейському Союзі. Але так само є абсолютно очевидним, що от США та Німеччина досі неохоче підтримують швидкий вступ України до НАТО. І не лише США і Німеччина не визначені у цьому питанні. Да, ми знаємо дуже багато інших країн, які дуже скептично ставляться до цього процесу. А для України членство в НАТО – це гарантія миру і безпеки, і альтернативи цьому немає. От в цьому процесі наскільки проактивною має бути позиція України, так і як нам все ж таки переконати наших партнерів і країн-членів НАТО, що Україна має отримати і запрошення на Вашингтонському саміті, і вона має бути членом НАТО. Як переконати?
Ви знаєте, я би почав переконання з іншого боку, з того, що така дика, варварська, агресивна Росія нікому в НАТО і на Заході, в принципі, не потрібна.
З якого?
А от в цьому якраз найбільша проблема, яка є, ну, яку я щонайменше на сьогодні бачу. Вони поки що продовжують бачити в Росії країну, з якою вони теоретично ще можуть про щось домовлятися, навіть з Путіним. От подивіться, що зараз відбувається з міністерською зустріччю в ОБСЄ. Щороку головуюча країна влаштовує фінальну зустріч, на яку запрошуються міністри закордонних справ всіх країн ОБСЄ, і вони підводять підсумки роботи. Так от сьогодні Болгарія дала дозвіл на проліт літака Лаврова з усією його камарілією для участі в цій зустрічі. Ну про що це говорить? Це говорить про те, що наші натовські, ЄСівські, інші друзі впритул не бачать, що з такою Росією розмовляти не можна. І говорять про те, що так, ну, будь ласка, послухаємо чергову порцію політичної пропаганди і маячні. Питання в задачі – це що висока математика, вища математика там і так далі, і так далі. Це що, не видно просто, як кажуть, без окулярів? Тобто, знову ж таки, відсутність політичної волі робить неможливими ті чи інші кроки. Так от, я думаю, що для того, щоб Україна отримала те, що їй потрібно, потрібно переконати наших західних партнерів, що з цією Росією ми кашу більше ніколи не зваримо. Що саме провальна позиція наших західних партнерів впродовж останніх 30 років дала можливість цьому монстру знову відродитися і знову загрожувати всім, і їм в першу чергу. Ну, але поки що, бачите, в багатьох європейських столицях і в Північній Америці є люди, які, на жаль, розмірковують інакше. Ну, а може, ми ще домовимось. Ну, а можливо, треба так, щоб Київ і не програв, і не виграв, але щоб Росія не програла. От і буде таке собі тягні-толкай. На жаль, це цинічна реалія нашого сьогоднішнього дня.